Сипле з неба перший сніг зіроньками білими, тихо стелить по землі ніжно пишні килими, в білі шати одяга дерева безлисті, проти сонечко горить іскрами барвистими, вся природа стала вмить зовсім зовсім новою, і здається все мені казкою чудовою. Малювання "Перший сніг". Нам потрібно тонований папір, фарба, губка, шматок паперу, пензель. Коричневою фарбою малюємо стовбур дерева. Макаємо губку у білу фарбу, малюємо під деревом сніг. Жовтою фарбою малюємо сонце. Змінаємо шматок паперу, макаємо у білу фарбу, наносимо на тонований папір перший сніг. Ось яка робота вийшла.